Ой, лю-лю-лі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Колисочка скрип, скрип, а дитинка спить, спить.
Мамо, мені страшно, чому знов стріляють?
Тому що війна, доню.
А чому війна?
Бо у нас біда з сусідами.
Мамо, а чому ти не дозволяєш мені грати з друзями?
Тому що у цей час небезпечно, моя рідна.
Мамо, а коли закінчиться війна, ти дозволиш мені грати з друзями на майданчику?
Так, рідна моя, коли закінчиться війна, ми заживемо звичним життям, донечко.
І на мій день народження збереться вся сім'я?
Обов'язково, моя люба, обов'язково.
Утрачене дитинство, розстріляне життя. Душа невинна й чиста прямує в небуття.
Вже мама не обійме своє мале дитя.
Прошу, спиніть Росію, молю в ім'я Христа. Де нині твоя хатка?
Труна — останній дім.
Маленьке ведмежатко під тягарем руїн.
І відірвало лапу.
Я більше не зросту.
Ракета ставить крапку дитячому життю.
Погасли оченята.
Вже слізку не прольють.
Скажіть лиш мамі з татком, я з неба їх люблю.